Мої, маючи просто лавку, просто лавку, але вона повинна бути стійкою. Дивіться, оце гарна лавочка шкіряна, вона стійка. Ви отримаєте завантаження, якщо ви правильно поставите спину. Тоді ви його отримаєте. Дивіться, що таке правильна спина. Це фіксована спина. Ось вона, ось вона. Ви бачите, я навіть змогла стати на п'яточки, на п'яточки. І я роблю цей рух дуже легко, тому що я здіймаю своє тіло за рахунок втягнення свого животика. Якщо живот у вас не напружений, не думайте, що ви щось можете взагалі зробити з тілом гарне. То головний цемент, який з'єднує оцей відділок і оцей відділок, то він десь гуляє у вас. Не дозволяйте йому гуляти. Покличте його у гарну, працьовиту зовнішність.